Я виставила в сторіс його фотографію і написала: «Моя душа померла разом з тобою». Він каже: я йду в військкомат. Я не знаю, що йому сказати, ну я розумію, що йому казати нічого немає сенсу. Він такий по характеру був, якщо він вирішив, то все, це хоч ти тут трісни, його переконати неможливо. І він каже: нічого мені не кажи, я все рівно піду. Я просто плакала над цією фотографією. Він і так завжди худий був, а там просто жахливо худий і очі, я не знаю, ну як на мене, як перелякані. Я щось нічого не могла зрозуміти, що то означає, якийсь темний ліс. Я так розумію, що це мені снилося, як вони виступають. І він мені каже: Таня, не стійте, сядьте, Кирила більше немає. А я не можу усвідомити змісту того, що він мені говорить. І я крикнула: як немає? І я кинула трубку, пішла в кімнату, і у мене такої істерики ніколи в житті не було. Я била кулаками по меблях і казала, це не може бути. Він мені обіцяв повернутися, це неправда. Пишу: хлопці, скажіть мені, що це неправда. Прочитали, ніхто нічого не пише. Через деякий час відписує теж наш один чернівецький там був Саша, і пише: вибачте, але 24.09 орієнтовно з 10 до 11 години, виконуючи бойове завдання, натрапили на засідку. Він загинув. Він і вибачався перед ним, що за ті випадки, коли він був неправий. Тобто, розумієте, людина вже, мабуть, відчувала, що він у дитини просив пробачення.
Я знаю, в тобі є стержень, ти сильний, ти зможеш досягти в житті багато чого. Бо я, напевне, не повернусь. Але ти мамі нічого не кажи. Він більше був до тата прив'язаний, ніж до мами. Ну, це й добре. Він би і зараз хотів бути до нього прив'язаний. Він якось <clears throat> взагалі не плаче при мені ніколи. Навіть коли Кирил загинув, він ховався від мене. Тут ховався, плакав втіхаря, там, в душі плакав, я це чула. А перший раз недавно він розплакався. Мені так не вистачає папи, каже. Все нагадує про нього. Все, що в квартирі зроблено його руками. Андрюша в першу чергу. Ось всюди стоять його портрети. У мене біля ліжка, на кухні. В кімнаті Андрюші на столі два портрети його.
Куток такий. А потім там сусіди пару горіхів і кажуть, хочеш забрати?
Я іноді лягаю спати і просто мені здається, що він поряд. Прям відчуваю запах його тіла. Я би все віддала, щоб його повернути, звичайно, але, на жаль.